У Чернівецькій філармонії провели благодійний концерт, де збирали гроші на дрон військовослужбовцям. Близько двадцяти артистів об'єднали сили для допомоги військовим сто двадцять восьмої штурмової бригади Збройних сил України. Кошти збирають на дрон, який стане очима бійців передової. Мама одного з воїнів каже, неабияк рада, що вдалося організувати такий масштабний концерт.
Концерт на високому рівні. От щойно розпочався концерт, уже на високому рівні. Мені дуже все імпонує, дуже все подобається.
На сцені виконували авторські пісні та кавери відомих виконавців, танцювали та декламували вірші.
Очі людини розкажуть про неї сповна,
Виконує попурі акторка Лєра Заблоцька. Дівчина приїхала до Чернівців з Одеси. Тут намагається своєю творчістю збирати гроші для допомоги Зе Ес У. У гримерці розповідає, такі заходи мають відбуватися постійно, адже військовослужбовці потребують підтримки.
Мистецтво – це дуже потужна річ. Ми, люди, які е, творять мистецтво, е, ми всіми руками хочемо бути корисними сьогодні.
Погоджується зі словами артистки і Валентина Чолкан, що прийшла на захід однією з перших.
Сьогодні кожен має в Україні робити те, що може для якнайшвидшої перемоги. Я думаю, що і така підтримка важлива, тому що вона збирає молодь.
Людмила Тоболокан взагалі дізналась про захід за кілька хвилин до початку, але репетиція артистів настільки її вразила, що дівчина вирішила залишитись.
Насправді сьогодні я мала бути в органному залі на вісімнадцять тридцять, але трошки сплутала адресу. Я побачила лише шматочок репетиції хлопців. Це настільки звук захоплює, він настільки переповнює і пробирає до самих кісточок, не хочеться звідси йти.
А у фоє Чернівецької філармонії облаштували благодійну виставку. Охочі могли придбати книги відомих українських письменників та вироби буковинських майстрів.
У нас на гербі написано «спільними зусиллями». Тому я вирішила вишити прикраси і писанки і надати їх на благодійну ціль таку.
Серед відвідувачів благодійного концерту провели аукціон.
Стартова ціна, давайте, триста п'ятдесят гривень. Хто дає триста п'ятдесят гривень?
Вікторія Кузьміна каже, вперше виступила організаторкою подібного масштабного заходу. Вдалося зібрати такий великий склад артистів завдяки допомозі друзів.
Я вперше організовую подібний ем, концерт, і труднощів було, насправді, могло би бути багато, але наші люди настільки ем, допомагали, допомагали друзі, знайомі.
За вечір благодійники зібрали майже третину необхідної суми, але збір на дрон для військових триває. Долучайтеся до збору і ви. Максим Берник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.